Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Е, Про встановлення, так, про передачу основних засобів з балансу комунального підприємства «Водопровідні мережі» Новобузької міської ради на баланс комунального підприємства «Майно». Доповідач Вакар Роман Володимирович, будь ласка.
Передаються основні засоби з балансу комунального підприємства е, «Водопровідні мережі» на Новобузьку міську раду на баланс комунального підприємства «Майно». Значить, дане обладнання було при- придбано Міжнародним комітетом Червоного Хреста та передано на баланс комунальному підприємству «Водопровідні мережі». Відповідно до додатку у вас воно е, перелік є. Загальна сума, значить, придбаного майна складає дванадцять мільйонів сімсот шістдесят сім гривень, тисяч п'ятсот одинадцять гривень шістдесят шість копійок. По першому додатку, відповідно до рішення, перелік даного майна. Другим додатком ми затверджуємо склад комісії, які, які будуть залучені на передачу даного обладнання.
Є ще питання? Є питання до доповідача?
А де розташовано це фізично майно і чи амортизацію на нього не сплачує ніхто?
Воно майно нове.
Це, так понимаю,
Амортизація ще не нарахована.
Це майно
Придбано лютий-березень двадцять третього року.
Це вони якийсь проект брали участь, мабуть, да?
Це майно, це обладнання,
Ні, це міжнародна, це, доп- це допомога, це там насоси, електродвигуни, засувки.
Ну вони фізично десь ж розташовані, вони ж не переносні.
Вони на насосних станціях зараз водоканалом монтуються.
Вони перебувають в комунальному підприємстві вони.
Частково проводиться заміна обладнання.
Це буде заміна обладнання і амортизацію на це обладнання ніхто не буде нараховувати, ну в смислі,
Ну, воно ж нове.
Ні, ну воно буде нараховувати, воно, воно нове, воно ще не встановлене.
Ні, ну, нараховувати. Хто буде нараховувати? К П майно, а вони прибутку не мають, то їм ця амортизація.
Вони ж в оренді в них всі, все
Все обладнання, да.
Ну я розумію, ну дивіться, якщо підприємство сплачує податок на прибуток, оренда, о, амортизація йому йде у зменшення податку на прибуток. Тепер о, о, з дванадцяти мільйонів амортизація. Чи є це прибуток, чи це, ну, я, я...
Юрій Анатолійович, я так розумію, Я так розумію, що на сьогоднішній день
Я думаю, що це не функція комісії, а бухгалтерський облік власне.
Да, це тут просто
підприємство К П «Водопровідні мережі» знаходиться в дуже скра-
Ні, ну я це- цей стан теж розумію.
Щоб не було накладено арешт на майно, воно передається в комунальне підприємство.
Якщо на сьогоднішній день за рішенням суду, За рішенням
Да.
Да, воно-
суду буде накладено арешт на майно, то про амортизаційні
Уже не
Ні, ну якщо це робимо з, з, з мети того, щоб зберегти це майно, в смислі, від суду, чи, чи для того, щоб зменшити на- на- навантаження на підприємство.
всього майна. З метою збереження майна.
Збереження майнового
Ні, ну в оренді все одно не начисляється.
А одна гривна?
Чого?
Ні, вони ж це ж не амортизація.
Ну просто тоді у нас може бути прибуток.
Оренда за гривню, все обладнання, а начисляється згідно бухгалтерських даних.
Ну, ні. Амортизація тоді вона не буде, де якщо підприємство майно не буде отримувати прибутка, то та амортизація, яка нарахована, вона не...
Амортизація. А при чому майно, якщо майно передало в оренду?
За гривну? Чи на повну вартість?
Конечно. Водопровод буде начислять амортизацію.
Е, У мене питання не
Амортизація не начисляється, експлуатується майно чи не експлуатується.
Що ні?
Амортизація дає право на зменшення податкового кредиту.
Амортизація ні. Так амортизація не в залежності
Дає, дає, Юрій Альбертович, дає право, да.
Да, да, да.
Ну в даній, в
начисляється,
І, це, і, і, кап- ні, ні, я вас розумію, просто що, щоб
даній,
експлуатується майно.
розуміли і ті, хто, ну, опо- опонент задає питання, вони просто саму бухгалтерію не розуміють трошки.
То кому буде даватися? Да.
в даній ситуації, будь ласка.
Ну, то ще треба розуміти, що це майно отримано безоплатно, тобто не витрачалися кошти.
Ну ні, ну якщо...
Тому там питання амортизації ще відкрите.
Да, питання, да, да.
Да. Давайте не будемо в бухгалтерський облік влазити, для того там є головний бухгалтер.
Давайте.
І щоб завтра, щоб завтра, ну, питання, ситуація інколи у нас була така. Сьогодні ми приймаємо рішення, завтра прибігають, кажуть, треба рішення поміняти, тому що ми не, незаконно прийняли.
Це життя, це життя.
Для того я, я задаю питання,
Ні, а чого не так?
А, а, а чому незаконно?
щоб рішення було прийнято зважено.
Рішення, рішення законно прийняте і юридично правильно сформоване. Поэтому хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Е,